Майже 40% українських медзакладів відчувають брак фахівців, особливо гострий дефіцит на деокупованих територіях. Такого висновку дійшли експерти, тож підготовка майбутнього персоналу для лікарень нині є вкрай потрібною для країни. Нещодавно у Білоцерківському медичному коледжі добилися, аби у закладі могли навчатися не лише одинадцятикласники, але й учні після 9 класу.
Ми отримали ліцензію на навчання студентів після 9 класу, тобто у нас загальноосвітні програми 10-11 класи будуть реалізовані на базі з однієї шкіл, які близькі до нашого коледжу, плюс спеціалізовані предмети. Тобто на сьогоднішній день ми вже сміливо можемо сказати, що після 9 класу вступ охочих до нашого, бажаючих до нашого студенту вже відкрито. Тобто ми готуємо навчальні програми і з 1 вересня будемо раді бачити всіх, хто хоче вчитися, не чекаючи закінчення там 11 класу.
Навчання триває 3 роки, після чого випускники отримують диплом про середню медичну освіту. Потім вони можуть продовжити здобувати фах вже в університеті. Викладачі є, і вони готові посилити навчальну програму для тих, хто вступає після 9-го. Ба більше, коледж взаємодіє з Львівською та Житомирською медичними академіями.
Ми підписали договір з норвезькою клінікою, а яка, їхня ініціатива підтримана, власне, і норвезьким урядом. А ця клініка буде підтримувати, знову ж таки, нас методологічно. Працівники клініки, які є одночасно і викладачами, будуть проводити поки що дистанційно лекції для наших студентів. Лекції будуть присвячені, поки що одному напрямку – це реабілітація. Ми наразі розвиваємо цей напрямок.
У закладі навчаються на лікувальну та сестринську справи, акушерство та ортопедичну стоматологію. А ось більшість викладачів є ще й і практикуючими лікарями.
Зокрема, за погодинною оплатою праці в нас працює 7 висококваліфікованих лікарів з хірургії, акушерства, реанімації, реабілітації, стоматології. Одним з вагомих напрямків забезпечення освітньої діяльності коледжа, звичайно, є практична підготовка наших здобувачів освіти. В нас вона забезпечується 6 практичними базами міста Біла Церква. Зокрема, це міські лікарні. На своїй території коледж має корпус доклінічної практики, де студенти відпрацьовують свої практичні навички, виконують маніпуляції на фантомах. Для майбутніх зубних техніків у нас є облаштована зуботехнічна лабораторія.
Як і в більшості закладах України, у грудні тут вже провели День відкритих дверей. Та, як стверджує заступниця керівника з виховної роботи Катерина Кваша, влітку очікують чималу кількість абітурієнтів.
Заклад змінився, оновлюється і зовні, і внутрішні роботи проводяться. Тобто Хочуть дуже батьки, щоб діти після 9 класу здобули десь молодшого, як то кажуть, спеціаліста. І дуже задоволені, хоч хотять, запитують, телефонують на наш телефон в приймальної комісії, вказано на наших сторінках телефон, і цікавляться, і з задоволенням хочуть дуже, щоб після 9 класу теж ми зустріли наших студентів.
Майбутні фахівці діляться, навчатися їм подобається. Деякі з них тут за покликом серця, а дехто йде по стопам батьків та продовжує родинну справу. Стверджують, навіть фельдшери мають знати чимало дисциплін.
Це неординарна спеціальність, нерутинна, постійно різні виклики, нові знайомства.
Ну і з дитинства чомусь так почало сподобатись завжди оці, і подобались предмети, пов'язані з медициною, завжди подобались.
В мене це сімейне, в мене і бабушка, і мама, і по папиній лінії теж.
Тобто ви вже були впевнені, що ви точно будете в лікарській справі?
Да.
Те, що я йду в медицину, я знала, мабуть, з класу сьомого. Мені кортілося. Але знаєте, коли є бажання, коли в тебе є натхнення, ти будеш добиватись своїх цілей і вступати туди, куди тягне тебе душа. Ну, улюблений мій предмет – це хірургія, <laughs> мабуть.
А чому саме?
Не знаю, від кого це залежить. Мабуть, від викладача або від викладання. Але чомусь в цьому семестрі, на другому курсі, мені найбільше хірургія сподобалася.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.